Вони дізналися, як сказати, вже перед поставленим фактом, що я ось уже, збирайте мені речі. І, чесно, не хотілося бачити тих сліз. І зараз кожен раз, коли зі мною щось трапляється, я кажу, все добре. Кажу, я живий. Я зараз до вас говорю, кажу, тримайте себе на позитиві, як тримаю себе я на позитиві.
Як відносишся до ухилянтів?
До ухилянтів, ну, красавчики вони. Я ж кажу, це нормальні люди в плані, вони бережуть своє життя. Я себе не вберіг в плані, міг би також не йти, до 25 років чекати. Ну, просто в кожного свої інтереси. Хтось хоче швидше все закінчити, хтось хоче просто, ну, от іменно, покайфувати від життя. Я навіть іноді стараюся кайфувати від життя, бути військовим.
В тебе є образа чи якась несправедливість, коли ти в відпустці і бачиш, що молоді, сильні хлопці п'ють каву, живуть своїм життям, а ти на війні?
Ну, наприклад, це не означає, що от вони там такі прям сильні на вигляд і все. Тут ще багато чого своя харизма рішає і, ну, сила духу. Я от наважився чисто на мотивації, бо хотілося вибити цю сволоту з міста, ну, і все. А так то я навіть не злюся на них. Вони, як то, я зараз собі слова такі кажу, я думаю лише про своє життя, потім уже за чиєсь. От хлопці думають зараз за своє життя. Я їх підтримую в цьому.
Чи треба демобілізація? Чи вистачить ротації та відпусток?
Відпустки – це саме елементарне, що вони можуть робити, але вони того не роблять. Тому хлопці багато це йдуть в СЗЧ, програють дуже багато коштів у казино. По поводу ротацій, багато є бригад такі, що вони дуже устойчиві і вони стоять до останнього, чисто до останнього, і тому роблять набори і все. Але відпускають іноді там у відпустки, щоб хоча б це щось би на душу було та приємно.
Як відносишся до дій ТЦК?
Ну, дуже також примітивні люди, які зробили ось цю, ну, форму, це ТЦК. Вони просто собі також підписали смертний договір. Я не знаю просто, що вони оце далі собі думають, брати за шкібарки хлопців, тягнути в автобуси і потім на нуль. Ну, це ділом хорошим не закінчиться.
Яке в тебе поранення? Що кажуть лікарі?
Поранення в мене осколкові, два по рукам осколка і в лиці два. І акубаротравма, як то <laughs> вимовити правильно.
Все буде добре, це собі кажу я. А от лікарі кажуть, ну нічого зробити не можемо, що ми можемо зробити? От я так і після цих слів сам собі осколка вийняв і зараз ось стараюся якось прислухатися на одне вухо, щоб хоча б природу почути, не то, що говорячи про музику.
Що буде далі?
Ось пройде ще десь більше 20 днів і знову туди.
Чи не дають відпустку?
Якщо чесно, відпустка остання у мене була, це тим літом. І то останній раз, і то в мене як воно все пройшло. 3 дні я тіряв свідомості із-за своєї оцеї проблеми, що отримав багато <laughs> незлічених контузій. 10 днів я чисто провалявся тоді в госпіталі. Отак в мене пройшла і відпустка.
Чи були дезертири?
Дезертири були, але я також, ну, нічого тут не вважаю, в кожного психіка різна. То просто як ну, включає свій самозахист. Хто хоче як жити. Я от, наприклад, хочу жити, ну я роблю так, щоб спершу вбити русню, я так виживу.
Чи бачите ви нову техніку, яку показують на телебаченні? Гумдопомога.
Якщо чесно, також 50%. Багато озброєння і техніки вони просто ховають на якийсь призапас, на колись, хоч воно зараза потрібно зараз.
Є друзі, які виїхали за кордон, і якщо так, то яке до них відношення?
50 на 50. Є знайомі ті, хто поїхали, я про них навіть не знаю за цей весь час, і, типу, це нормально для мене. А ті знайомі, котрі я дуже давно їх знаю, знаєш, типу, скидають відоси, там все, як вони десь біля Ельфової вежі фоткаються. Ну, трішки неприємно, там, але то таке, пустяки.
Чи тяжко перемикатися з військового життя на цивільне?
Якщо ти дуже медійна, позитивна людина, дуже легко. Але все одно на лиці дуже помітно те, що, ну, сам ти начебто емоційно те все помінявся, але все одно по тобі видно, що ти військовий. Є трошки це такі здвиги.
В тебе є відчуття зради всередині країни? Якщо так, то як вона проявляється?
Самим елементарним способом це нас здають навіть свої. Дуже часто таке замічалося, що ті люди, котрі начебто ти прикриваєш йому спину, він прикриває тобі, а ось уже здали і перелітає туди, куди хто міг знати, чого воно туди должно прилетіти. Знають тільки от наші.
І так зливають всю інформацію.
Які тупі питання надходять від цивільних?
Коли закінчиться війна? Як вона закінчиться? Яким часом? От, наприклад, в мене відповідь зараз нині одна. Що перше рухне? Або інфраструктура країни, або фронт. Але русським вона, як сказати, краще б фронт. Бо інфраструктура їм, ну, таке, просто вони залякуються. Вони показують своє кредо, що ось ми можемо вас ракетами задавлювати. Але їм треба іменно фронт забити і все.
В скільки років хочеш завести сім'ю?
Якщо чесно, я ще думав сім'ю завести навіть отако з опознаного віку, це з 18 років. А так зараз, понині війна, якщо чесно, поки що цього не хочеться. Але в майбутньому, так, після війни якось це сразу буде.
З кількох років ти б зробив мобілізаційний вік?
З років 30, або навіть іменно з 30, бо підготовка іменно військова, вона не з'являється з клацка пальця. Тако, з років 18, 12 років буде хватати, щоб кожного року, хоча б місяць чи два, ну, проходити якусь там, ну, тренування, щось там з автоматом, з тим, і, ну, опит буде нарабатуватися, ну, 12 років, і це нормально.
Коли в тебе буде ротація?
Ротації, так як я новоприбувший у свою бригаду, так далекий час, вони ще на всіх тих позиціях, на тих фронтових зонах ще з 3 березня 2022 року. І відходять іноді на тиждень, на два просто на оновлення. А від бригади мінометна батарея залишається, щоб, ну, прикривати і все, допоки вони знову не зайдуть. І вони не відходять на ротації.
В наступній частині.
Чисто, щоб вирішили це все питання, ну, верховні люди. Багато, якщо чесно, чого змінилося через 10 років. В нас не буде майбутнього, живіть, поки є можливість, і кайфуйте зараз від життя.